Привіт! Серед дрімучих лісів та засніжених вершинок ми піднімаємось в гори. Наче про це ця розповідь, але не тільки. І поміж цієї всієї краси ми побачимо слід величезної лавини, від якої перехоплює подих. Ну і звісно спустимось вниз на своїх гірськолижних девайсах. Але давайте повернемось трішки в часі і поринемо в справжню зимову пригоду, де ми піднімемось на найвищу точку України. Ну що ж, погнали!
Step one, wake up early, gonna rise with the sun.
Як в будь-якій пригоді, спочатку треба дістатись до місця старту.
Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
І вже невдовзі ми чалапаємо засніженим лісом до своєї мети.
Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day.
Аж доки не потрапляємо в альпійську зону і нам відкривається вид на ті самі гори.
Good day. Wake up.
Деякий час я навіть йшов скітуром, так би мовити, перший досвід. А в небі з'явився літак. Цікаво, чи це той самий, який ми бачили декілька років тому.
Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation.
Похід тривав, і ми вже здійснили підйом на Малу Говерлу.
Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought and some concentration.
Отак глянеш збоку, гарно виглядає підйом.
And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication.
Але насправді це дуже важка праця, винагородою за яку є неймовірна краса.
Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good
І розуміння, що небагато людей сюди дряпалось.
day.
Такий от поки що в мене виходить підйом. Піднімався довгий час скітуром тут на Говерляну, поняв, що скітуром це якось дуже важко.
Взагалі, ще такий сніг не дуже стабільний. І у мене не є повністю така професійна скітурна снаряга. Це такі от скітурні адаптери для звичайних кріплень. І вони, виходить, коли йдеш по цьому склону боком, вони можуть так в бік відщолкуватись з кріплень. Получається, треба на шляху ставати, знімати ці лижі, наново переключати оці адаптери і тоді продовжити свій рух. Хлопці пішаком йдуть. Я вирішив поставити лижі на рюкзак, теж підніматись так, бо я досить сильно від них відстаю. Я один з скітуром тільки вирішив піти випробувати. Це мій перший такий досвід з скітуром. І можу сказати, що до цього треба готуватись, до скітуру. Воно важче, ніж просто так іти. Ти не провалюєшся, але ти несеш такі гирі нормальні на ногах, і їх треба тащити за собою. І ноги втомлюються дуже скоро, тому такі двоякі відчуття. Але, в принципі, це прикольно. Якщо по хребтах іти, наприклад, то, я думаю, дуже класно має бути. Якось так. Я ще не піднявся на Говерляну, ще трошки лишилось. І там вже, думаю, хлопці чекають, а може пішли вже на Говерлу. Не знаю, буду пробувати доганяти їх. Що ж, ми лише на малій Говерлі, а види вже якісь космічні. Чи варто й воно того? Безперечно. Зійшла лавина десь на днях. Така гігантська. Хлопці вже вийшли наверх. Мені ще лишилось десь метрів 200, може трохи більше, до верха. Тут збоку така досить серйозна лавина зійшла на днях. І Не знаю, як вона так зірвалась повністю від основи гори, якось її випустило. І вона якось зірвалась. Полетіла вниз саме туди. Досить такий показовий випадок. У реальності воно виглядає дуже масивно, і людина в цьому випадку взагалі була би безпомічна, тому треба бути дуже обережним, прислухатись до вказівок рятувальників і не робити їм додаткової роботи. Бо це дійсно дуже така серйозна ситуація. І, в принципі, ми теж будемо старатись якось так їхати якимось самими безпечними маршрутами, щоб не наражатись на небезпеку.
Stadium packed.
Ось декілька кадрів наслідків лавини, яка знесла весь сніг аж до основи, орієнтовна товща якого приблизно 2 метри. Порівнюючи з лижниками, можете самі оцінити масштаби і зробити висновки.
Stadium packed, baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Ми на вершині, і це значить, що половина шляху позаду. Можемо насолодитися панорамою 360, пообідати і приготуватися до того, для чого ми несли оте все на плечах. Ну, як то кажуть, let's go, let's go. Ми пошуміли вниз.
Чекай, чекай, ти куди ти вже приїхав?
Під ногами бетонізований схил, а місцями надуви пухляку. І на очах маски, які більше призначені для сонячної погоди, не для пасмурної. Проте нам це ані трошки не мішає.
Got another jacket, my stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This
І ми сповна насолоджуємось можливістю і погодним вікном, яке нам випало.
To see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song.
Вибачте мене за оцю пляму на об'єктиві камери, але своє сальто я зробив, як і більшість нашої групи.
When I was just a boy,
І по правді кажучи, краще відпочинку, якщо випадає така можливість, годі й шукати.
Presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight.
В початкових планах ми мали спускатися на водоспад, але через лавину змушені були вибрати синій маршрут, яким піднімались. А враховуючи уклон схилу та бетон, ця частина спуску була найскладнішою і найнебезпечнішою.
Ого, це бетон. Ого. Опасняк.
В голові крутилася лише одна думка – ні в якому разі не падати. А надія вся була на канти лиж. Бо якщо впав, то неконтрольовано злетиш до самого низу.
Ого. Там такого нема.
А коли спустились в альпійську зону, можна кайфуючи оминати смирічки і уявляти себе десь на Драгобратах.
Скажу чесно, цей спуск получився цікавіший, ніж той, який ми брали через водоспад, але набагато важчий.
Файно.
Ми заїхали в ліс, в якому не дуже й розженешся, але емоцій цей проїзд приніс просто море.
Що це було? Ого.
Ну і це такий завершальний етап нашого спуску. Я радий, що ми обрали саме цей маршрут, хоча в планах був інший, більш класичний для нас, але тоді не було б стільки емоцій від цього дійства.
Тут особливо не поганяєш.
Навіть якщо на відео все виглядає легко і безтурботно, насправді це важка праця, до якої треба бути готовим і морально, і фізично. В деяких моментах борючись з самим собою, але воно приносить свої плоди. Ну і страшний біль в ногах.
Ух ти що! Якби тут така ямейро. Просто капки. Такі тапочки.
Воу-воу-воу. Та якось так закінчилась ця пригода. І взагалі, ми живемо один раз, а роки невпинно летять. Та й час зараз не дуже спокійний. Якщо з'являється можливість піти в гори чи просто активно відпочити, то треба цією можливістю користатись. Адже невідомо, чи зможемо ми це повторити в майбутньому і зловити цей момент. А вам дякую за перегляд і до наступних відео.